Привіт, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. Вітаю вас з міста Рочестер, штат Нью-Йорк. А ми летіли в Орландо, але <laughs> наш рейс затримали. У нас було багато часу, і ми вирішили сходити до Рочестерського музею, який називається Стронг. Це дуже прикольний дитячий музей, напевно, один з найкращих, який я тільки коли-небудь бачив. Тому якщо ви будете в Рочестері, це приблизно дві з половиною години на машині від Торонто в штаті Нью-Йорк, прикольнючий музей, всім раджу. Давайте я вам покажу, що тут є, насправді воно того, воно того варте. Починається, тут є великі три зони в цьому музеї. Перша зона — це таке activity зона, там, де діти можуть гратись, а, типу в супермаркет піти, або в театр сходити, або покерувати гвинтокрилом, або щось збудувати, або полазити. Дуже прикольно. І є така, от, перше, куди ви попадаєте, це така старовинна школа, наприклад, як було, навчалися американці в школі сто років тому. Або як вони готували на кухні сто років тому, які були кухонні при-, прилади. Піаніно, камін, все таке. Нібито ви в старовинному будинку. А потім, що тут є у нас? А, невеличка лазілка. Таких зон тут з лазілками, з всякими інтерактивними штуками. Просто немерено. Тут настільки багато, що я, ну, не очікував реально. Можна цілий день тут провести і, напевно, все не побачити.
I might take a look at that. Maybe Becca will remember where it was.
Ось, наприклад, вони зм-, змоделювали цілу вулицю. Ви ходите по вулиці, а, тут є знаки якісь, знак стоп, наприклад, треба було зупинитися. Є тут театр, є тут е, стрітфуд, можна зробити якийсь бургер. Є всі, всякі інтерактивні рисувалки, таке music room, тут можна рисувати, е, малювати, можна грати на піаніно, таке інше. Ось, наприклад, таке прикольне затишне місце. Машина таксі, можна погратися в таксі.
Дуже великий прикольний супермаркет. Можна змоделювати повністю купівлю товарів. Ви у возик набираєте товари, скануєте їх на касі, сплачуєте кредитними картками. Дуже багато а, саме товарів різноманітних. І, і овочі, і м'ясо, і сир, і що завгодно. Насправді класний супермаркет. Колись, коли ми були ще в Києві жили, був похожий такий activity центр, але він був набагато меншого якості. Тут воно все, все нове, все, все класнюче. Отакий є, такий є паровозик. Можна покататися. Тобто ця зона, вона така активна. Можна, діти граються, діти пізнають світ. А, є тут трохи експонатів, але для експонатів в самому музею тут є окрема локація, і там є дуже прикольні експонати. Хоча ось, наприклад, Dodgers сорок два. От є якісь а, люди, як діти грали в бейсбол, історія, якісь артефакти. Насправді прикольно. Потім у нас тут є така Field of Play. Прикольна area. Також тут можна гратися, але тут така вона більш пізнавальна. От можна зробити якусь, якусь гору тут з, з кінетичного піску. Тут можна поганяти на машинках зі своїм братом, наприклад. А тут прикольна така вежа. І можна на ту вежу, щоб заїхав м'ячик, і м'ячик буде подорожувати по таким направляючим. Вона насправді класна штука. Ось такий кривий будиночок можна знайти. А це дуже веселий атракціон. Там а, нібито ви на, на кораблі, і цей корабль, а, і цей корабль трошки починає тонути. <laughs> Такий він перекинутий, і дітям, дітям дуже подобається.
Експонати різноманітні також переміжають, такі санчата, напевно, дев'ятнадцятого сторіччя. Така прикольна машинка дитяча. Вона дуже щаслива дитина <laughs> керувала колись такою машинкою. О, це у нас тут ціла лабораторія. Тут збирають Лего, тут є якісь комп'ютери, тут багато чого роблять, розказують, що треба робити, як збирати, моделювати і таке інше. Дуже прикольна activity. Є тут театр якийсь, але він сьогодні чомусь закритий, не бачив я ніяких вистав. Прикольний великий акваріум з дуже великими прикольними рибами карибськими. Наприклад, такий великий єдиноріг. Юнікорн. Чи ось така прикольна рибка. Ось трохи поменше акваріум. Ну таке. Справді воно. А ось такий інтерактивний акваріум, де діти можуть малювати рибок, писати на ній там своє ім'я. І потім запускають ті рибки, і вони плавають з тими малюнками, які були на них намальовані. Дуже прикольно. А, ще тут є дві великі лазілки. Ось для маленьких дітей така climbing. А є для дітей побільше, до вісімдесяти років, я думаю, таких дітей. Велика лазілка. Є от каруселя. Можна покататися на такій класній. Є свій фудкорт, тобто голодними ви тут не залишитесь. Ми сьогодні тут пробули приблизно чотири години. І ми насправді отримали велике задоволення, що ми тут були, тому що тут є завжди чим зайнятися. Зараз підемо в ще одну секцію прикольну, така вона більш музейна. І там а, розповідь, така жива розповідь про іграшки, якими гралися діти сто п'ятдесят років тому, сто років тому, п'ятдесят років тому. Таке. Є дуже прикольні артефакти. Зараз вам покажу.
America Play, така секція називається. Наприклад, такі прикольні конструктори, які будуть великий-великий конструктор. Або ось монополія кругла. Я впевнений, що ви такої ще не бачили. І ця монополія тридцять третього року, яку зробив винахідник монополії. Він її зробив спеціально для свого дому, і в нього був там круглий стіл, <laughs> йому було краще, якщо вона була кругла. Ось старовинні іграшки, якими діти грали ще дуже давно. Ось, наприклад, фігурки Star Wars. Перші дванадцять фігурок, які були випущені в сімдесят сьомому році. Оригінальні. Або ось така говоряща кукла, яку зробив Томас Едісон в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Він сподівався, що вона дуже добре буде продаватися, але <laughs> якість звуку була дуже погана, тому вона не продавалася взагалі. Дуже прикольний тут Барбі такий стенд, починаючи з, а, засн-, коли Барбі була придумана в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. І ось, е, по сучасну Барбі також. Dollhouse ці шикарнючі тут для дівчатка тут заліпають буквально на них. А ось, е, перші набори Лего, які були зроблені в свій час. Так що, ну, так дізнатися про історію ігрушок в буквальному сенсі тут можна. Є що почитати, є що подивитись. Наприклад, ось для хлопчиків такий стенд, як діти гралися до тисяча дев'ятсот двадцятого року, потім у шістдесяті роки, потім сімдесяті і ось до сьогоднішнього дня.
Do you not have the center? No. I do.
Дуже прикольна секція аркад, комп'ютерних ігрушок. Тут є перші, перші випуски відомих ігор, які були тільки видумані, придумані. От, наприклад, Майнкрафт. Про Майнкрафт розказують. Або ось Hall of Fame, типу найкращі іграшки світу. Наприклад, Зельда, перша, перша edition, Halo, теж класна іграшка. Можна багато що тут попробувати. Тут багато а, автоматів, які є такими оригінальними, старовинними. Кидаєш четвертак або взагалі безкоштовно і можна гратися. Ось діти грають в Маріо безкоштовно.
Ось деякі експонати ось за таким склом. Якась, м, от, наприклад, перший Пекмен, як, як він, який він був.
And look, Puppy used to play this with
Ось е, ігрові приставки. Перші комп'ютери. Що у нас тут є? Apple. Apple два. Ось такий раритет. Такі ростові фігурки. Дітей багато в музеї, дорослих багато. Діти граються, дорослі граються. Всім цікаво, всім весело. Насправді офігенний музей. Зараз підемо в останню секцію. Вона така також більш ігрова, але вона пов'язана там з літературними персонажами більш. Багато інтерактивних тут штук, можна пограти на, на крайолі на такі. Сам музей дуже класний, чистий, все, все працює майже. Небагато я бачив непрацюючих експонатів. Ось остання секція музею Reading Adventureland. Ось тут у нас є, наприклад, будинок, як Mystery House, такий будинок, в якому ви можете розслідувати якийсь, якийсь злочин. Або, що тут мої діти роблять? Мої діти валяються, нічого не роблять. Читають якісь книжки. Вже втомилися за чотири години. <laughs> Або у нас є тут Wizarding Workshop. Тут можна щось поколдувати, напевно. Якась кімната, кімната сміху. Такий острів пригод. Можна такі печери, кораблі. Можна збирати, щось малювати, грати в пісочку. Тут прикольний такий білий пісочок, можна прямо в ньому гратися. Ось чим дітки і займаються. А це прикольніша секція Pinball Players. Багато пінбольних машин різноманітних. Отут я проторчав, напевно, годину. Грався у пінбол різноманітні.
Тут у нас секція присвячена коміксам, супергероям, перші випуски коміксів, ігри, пов'язані з коміксами, фігурки супергероїв. Вон прикольний Iron Man, Batman, Hulk. Все, що завгодно. Привіт, привіт. Якщо так вдумчиво тут ходити, то, напевно, вам три-чотири години вистачить. Якщо галопом по Європам, напевно, можна за годинку все продивитися. Але я би не радив вам нікуди поспішати. Дуже класний музей, він розширюється, його там добудовують. Е, Ми були е, в який сьогодні день? В понеділок, і було дуже багато людей. А, я, я уявляю, що тут твориться на вихідних. А вхід до музею двадцять, ну, дев'ятнадцять доларів, а ді- дітям до двох років безкоштовно. Всі, всім іншим е, дев'ятнадцять доларів. Але, але воно насправді того коштує. Так що такий він музей, який чомусь називається Стронг, сильний, <laughs> сильний музей в місті Рочестер. А якщо будете проїздом, обов'язково зайдіть. Або, напевно, можна навіть спеціально сюди з Торонто приїхати. В Торонто такого точно немає. На цьому в мене все. Дякую за просмотри, дякую за лайки. Пока-пока.